Наймасовіше запалення Стрітенського вогню. У селі Старуня, що на Богородчанщині, встановили рекорд України. На території відпустового центру блаженного Симеона Лукача одночасно запалили понад 2000 вогників. Захід мав і благодійну мету. Для потреб 108-ї окремої бригади Збройних сил України зібрали понад 80 тисяч гривень.
Люди в Україні традиційно освячують, запалюють стрітенські свічки, але на рекорд така заявка прийшла вперше. 2119 людей, в тому числі і я, запалили ці свічки. І, в принципі, це дуже важливо є в наш час, коли люди зберігають традиції, гуртуються, окрім того, допомагають Збройним силам України.
Зустріч моя з цим відпустовим центром – це вже вчетверте, але всередину я зайшла в це приміщення саме сьогодні вперше. І насправді була дуже, дуже вражена масштабністю, помпезністю.